Шановні колеги, вчора було опубліковано інтерв'ю президента України агенції Євроньюз, в якій була розповсюджена інформація, яка не відповідає дійсності. Якщо президента України Януковича хтось із його оточення дезінформує, то це не означає, що цю дезінформацію необхідно тиражувати і далі. Так, в своєму інтерв'ю президент зазначив про те, що справу Тимошенка, зокрема справу по ЄСУ, необхідно вирішувати за урахуванням судових рішень в Російській Федерації, а також в Сполучених Штатах Америки. Я з цією тезою цілком і повністю погоджуюсь. Дійсно, справу Тимошенка треба вирішувати в, пов'язано із справами в Російській Федерації, справа генерала Олійника, і з справою в Сполучених Штатах. Я тримаю в руках зараз копію постановлення Президіуму Верховного Суда Російської Федерації від двадцять шостого листопада дві тисячі третього року, спеціально для співробітників адміністрації президента дві тисячі третього року. Відповідно до ці-, до цієї постанови Президії Верховного Суду Російської Федерації, всі вироки, винесені щодо генерала Олійника, були скасовані, а справу щодо генерала Олійника було закрито за відсутністю в його діях складу злочину. І саме з цих позицій треба розглядати справу Тимошенка. Тобто ніякого злочину генерал Олійник не вчиняв по відношенню до корпорації ЄСУ. Аналогічна ситуація має місце і з, е, так званою справою Лазаренка. Офіційні органи Сполучених Штатів Америки неодноразово заявляли, зокрема про це публічно говорила американський прокурор пані Марта Борщ, яка розслідувала цю справу весь час, що будь-які, будь-яких згадок корпорації «Єдині енергетичні системи» в справі Лазаренка не існує. Причому корпорація ЄСУ не згадується ані за часів президентства там Тимошенко, тобто до січня дві тисячі дев'яносто сьомого року, ані після цього, коли Тимошенко вже не мала жодного відношення до корпорації ЄСУ. Тому, напевно, з урахуванням і цієї позиції треба вирішувати справу Тимошенка. Я ще раз переконаний в тому, що якщо президента дезінформує його оточення, ми готові надати президенту всі необхідні документи, які підтверджують те, що я тільки що зазначив. Але ми просили би не використовувати в офіційних заявах, в офіційних інтерв'ю глави держави неперевірену і неправдиву інформацію, а також інформацію, яка не відповідає дійсності. Також, наскільки було процитовано інтерв'ю президента агенції Євроньюз, президент зазначив, що якщо Тимошенко не доплатила податки, то треба сплатити податки. Мушу зазначити, що в жодному обвинуваченні Юлії Тимошенко за станом на сьогоднішній день не фігурує будь-яких правопорушень, пов'язаних із несплатою податків. Якщо президент знає трошки більше, ніж знає захист Тимошенко, або знає більше, ніж прокурори, то ми просимо оприлюднити цю інформацію, зробити її публічною. На жаль, ця інформація цілком і повністю збігається з тим, що сьогодні було оприлюднено парламентською фракцією блоку Юлії Тимошенко в офіційній заяві, а саме, що сьогодні президент України надав команду Генеральному прокурору Пшонці скасувати постанови щодо закриття кримінальних справ по Тимошенка, тих постанов, які були закриті Генеральною прокуратурою і Верховним судом України в двохтисячному — дві тисячі третьому роках, тобто іще за президентства Леоніда Кучми. Якщо президент, даючи інтерв'ю вчора Євроньюзу, мав на увазі ці справи, ну, напевно, він просто проговорився і видав, видав напередодні плани влади. Тому що про будь-які інші звинувачення захисту Тимошенка нічого не відомо.
Скажіть, будь ласка, як позавчора пройшов її допит і як так сталося, що суті обвинувачення ви не почули?
Ну, знаєте, це стандартна ситуація для звинувачень у справах Тимошенко, коли ані слідчі, ані суд просто не можуть пояснити, в чому її звинувачують. Ну, ви знаєте, якщо мова йде про якийсь злочин, то роз'яснення обвинувачення полягає в тому, щоб слідчий простими, доступними словами пояснив, в чому обвинувачують ту чи іншу людину. Ну, припустимо, якщо людину обвинувачують в несплаті податків, то слідчий просто пояснює, що ви, будучи директором такої-то фірми, зробили все, щоб компанія не сплатила податки. Ну, простими нормальними словами. Коли слідчий почав пояснювати звинувачення у справі Тимошенко, то він просто почав переказувати постанову про порушення кримінальної справи від царя Гороха до наших днів. Коли ми почали задавати йому уточнюючі запитання, ну, він не зміг на них відповісти. Припустимо, відповідно до матеріалів справи, Тимошенко, вірніше, відповідно до даних, які ми маємо, Тимошенко не працювала в корпорації ЄСУ, починаючи з початку дев'яносто сьомого року. А слідчий в постанові написав, що Тимошенко фактично очолювала компанію до двохтисячного року. Ми сказали, на, на якій підставі ви зробили такий ви-? Ну, звідки от такий висновок? Тому що саме на цьому ґрунтуються всі звинувачення. Ну, він сказав, ну, ми ще потім знайдемо якісь докази цього. Тобто, тому ми звинувачення як такого не почули. Тим більше, що жодної гарантії, тобто звинувачення Тимошенка сформульоване таким чином, що їй інкримінується замах, тобто спробу перекласти зобов'язання корпорації ЄСУ на державний бюджет. Ми попросили показати нам державні гарантії, які були видані нібито під зобов'язання корпорації ЄСУ. Цього нема. Ми приєднали до матеріалів справи копію листа міністра юстиції. Ми проінформували слідчого про наявність листа Міністерства фінансів, в яких чітко зазначається, що ніяких державних гарантій під будь-які зобов'язання ЄСУ, підкреслю, як в період керівництва Тимошенко, так і після, не видавалися. Тому в чому звинувачують Тимошенко, не зрозуміло. Якщо нема гарантій державних, якщо невідомо, як це все відбувалося, то в чому, що їй інкримінують?
І щодо газової справи, апеляційні документи, чи що вони вже є, підготовлені і ні?
Я вчора зазначав, що проект апеляції на, на вирок Печерського районного суду підготовлений. Він зараз перебуває, так би мовити, в стадії технічного узгодження. Там близько ста двадцяти сторінок тексту. Відповідно, його просто треба вичитати, уточнити дещо. Я думаю, що буквально найближчим часом, або сьогодні вечір, або понеділок зранку апеляція буде подана. Хочу нагадати, що строк подачі апеляції закінчується у нас у середу, двадцять шостого числа. Це останній день подачі. Дякую.
Скажіть, будь ласка, е, ще прокоментуйте, будь ласка, ой, ну, я перепрошую. Е, Як ви розцінюєте справу проти Замковенка?
Ви знаєте, насправді це справа, якщо вона порушена, бо принаймні вчора Замковенко заявив, що він про це нічого не знає. Однак реінкарнація справ десятирічної, п'ятнадцятирічної давнини, вони вже стали, як мені здається, візитною карткою цієї Генеральної прокуратури. Коли неможливо нічого знайти, умовно кажучи, за станом на вчора, вони піднімають справи десятирічної давнини, розказуючи, що це вершина правосуддя. Я переконаний в тому, що справою Замковенка діюча влада показує суддям апеляційного суду, що у них є два шляхи. Шлях перший – це шлях Кірєєва, коли ти, потупивши очі і стікаючи потом, зачитуєш те, що тобі передали із адміністрації президента. І шлях другий – це шлях Замковенка, коли через десять років проти тебе порушують справу або відкривають справу за подіями десятирічної давнини, і ти не знаєш, що тобі робити. Це, я вважаю, що це відверте, абсолютно неприкрите тиск на суд, який в тому числі буде розглядати справу Тимошенко. Це ще раз спроба показати суддівському корпусу України, хто в домі хазяїн. Що в домі, в суддівському домі хазяї не судді. В суддівському домі хазяї, хазяї прокурорські і хазяї з адміністрації президента.
Дякую.